Хочу нагадати, що у нас на майданчику AutoPOINT знаходиться ось така білосніжна красуня. Це у нас Audi Q5 на S-Line комплектації 2015 року випуску на 2-літровому бензиновому двигуні. І пробіг на даному автомобілі у нас становить 226 тисяч кілометрів. По автомобілю у нас ходова повністю зроблена, зліва спереду замінена стойка стабілізатора. По мотору зробили капітальний ремонт, замінені кольця, але поршня не мінялись. Кондиціонер заправлений цим літом, ключ 1, ТО вже бажано зробити. Комплект ГРМу мінявся 15 тисяч кілометрів тому. Також є комплект зимової гуми без дисків. Вся електроніка справна, лише одна ошибка по автомобілю — це по регулюванню висоти фар. Ось такий чудовий колір вона має, чудові легкосплавні диски. На літній гумі, до речі, вона непогана. І позаду маємо, перш за все, це шильдик Quattro, адже вона в нас на повному приводі, задні парктроніки, камеру заднього огляду. Багажник у нас, як ви можете бачити, на електроляді, вмісткий об'єм. Ева килимки встановлені по всьому автомобілю, як в багажнику, так і в салоні. Можемо відкинути задній ряд сидінь, і вони складуться у нас рівний пол. По бокам маємо ніші для власних речей, прикурювач на 12 вольт. Під полом багажника у нас знаходиться оригінальний сабвуфер і ніша для власних речей. Закриємо багажник і давайте перейдемо до салону. Безключовий доступ на всіх дверях, шильдик S-Line. Позаду ми маємо шкіряні сидіння в гарному доглянутому стані, шкіряний підлокітничок з двома підстаканничками, які в нас ось так висуваються. Також присутні дефлектори обдуву задніх пасажирів. І давайте перейдемо до переду. Попереду в нас повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія, також датчик світла та дощу, відкриття багажника з салону, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, туманочки перед-зад, автозатемнення зеркала заднього огляду, присутня панорама, управління панорамою, двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, електроручник, блок управління мультимедією. Ось такий екранчик. Парктроніки працюють. І також, друзі, тут у нас встановлений автомат, що дуже додає зручності даному автомобілі. Хромпакет, білосніжний колір, шильдик S-Line, лінзована передня оптика, туманочки перед-зад, так само і парктроніки. Тож, друзі, якщо вам також сподобався даний автомобіль, він чекає саме на вас. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19.